Збив на пішохідному переході дівчину, а після того, як отримав три з половиною роки тюрми, хутко знайшов гроші і компенсував потерпілій понад чотириста тисяч гривень моральної шкоди. Нагадаємо, аварія сталася жовтневого вечора минулого року на вулиці Рівненській у Луцьку. Чоловік їхав на Тойота Кемрі зі швидкістю п'ятдесят кілометрів в годину, а Тетяна саме переходила дорогу на пішохідному переході. Отримала численні травми, котрі були небезпечні для життя. До аварії дівчина займалася танцями. Водій-підприємець в апеляції просить пробачення. Каже, з дівчиною та її батьками нещодавно примирились. Мовляв, раніше йому неабияк нашкодив адвокат.
Під час лікування я допомагав Тетяні Тепляковій, спілкувався з її батьками, лікарями, регулярно оплачував на прохання матері грошові кошти, які були необхідні для лікування Тетяни. Просив вибачення, щиро покаявся перед ними за те, що я скоїв. А також попросив вибачення за дії та слова свого захисника, який був у мене в суді першої інстанції, тільки його позиція ну, зовсім не співпадала з моєю.
Колишній адвокат радив, мовляв, дай потерпілій лише п'ять тисяч і того вистачить. Нинішній зауважує, що підсудний виплатив Тетяні навіть більшу суму, ніж призначив суд.
Доклав додаткових зусиль, ваша честь, і на момент подання апеляційної скарги вже фактично відшкодував повністю шкоду, навіть понад норму, яку стягнув суд першої інстанції, оскільки суд першої інстанції стягнув триста дев'яносто п'ять тисяч, мій підзахисний відшкодував чотириста сорок п'ять тисяч і крім того витрати на правову допомогу, ваша честь.
Тепер в апеляції дівчина просить дати винуватцю Д Т П іспитовий строк. До того ж, у нього на утриманні малолітня хвора дитина. Сам підсудний власник приватної фірми і працює там водієм.
Я мала образу на нього через те, що він не розкаявся до того, не просив в мене вибачення і, е, і не намагався навіть зі мною зустрітися і поговорити. Е, після того ми зустрілися і поговорили. Він просто пояснив, що це все спровоковано, ґрунтувалось на тому, що все це йому радив його адвокат. Він визнав, що він йому порадив заплатити буквально п'ять тисяч, і це було вже пом'якшення, і він йому довірився.
У суді першої інстанції тодішній адвокат лучанина пробував звинуватити в Д Т П саму ж дівчину.
В ході судових дебатів зазначив наступне, що він фактично звинуватив мою довірительку в тому, що вона винувата в цьому дорожньо-транспортної пригоди, оскільки коли вона дійшла до середини проїзної частини, не зупинилася, не подивилася вправо. І
Втім, після вироку і реального тюремного покарання чоловік змінив адвоката, зустрівся з сім'єю потерпілої дівчини, їм вдалося примиритися.
І відшкодував.
Він розкаявся, і я не тримаю, ну, типу, я взагалі не маю до нього ніяких претензій.
Втім, у щирість каяття бізнесмена прокурор, схоже, не сильно вірить.
Впродовж всього ча- всього цього часу обвинуваченню було відшкодовано лише незначну суму е, з тієї, яку е, бажала отримати потерпіла. Це, якщо я не помиляюся, в рамках там п'яти тисяч гривень. Можливо, е, думка адвоката і мала вплив на формування думки самого обвинуваченого. Однак вона не є вирішальною, ніщо не позбавляло можливості обвинуваченого відшкодувати шкоду впродовж судового розгляду. Той факт, що впродовж тридцяти днів після ухвалення вироку одразу ж була відшкодована така значна сума, яка заявлена потерпілою, свідчить, на мою думку, лише про намір уникнути реального покарання.
Насправді відшкодовано моїм довірителем на стадії судового розгляду досудового було не п'ять тисяч гривень, а тридцять дев'ять тисяч гривень.
То як суд апеляційної інстанції розуміти, це є якби мета уникнути реальної міри покарання, чи в силу якихось інших обставин відбулося відшкодування?
Моя позиція була повністю допомогти відшкодувати їй всю моральну шкоду.
Чоловік запевняє, що бажання допомогти потерпілій у нього було одразу, якби ж адвокат так не збив з пантелику. Тепер же має намір взяти на свої плечі і реабілітацію дівчини.
Зобов'язуюся в подальшому допомагати Тані, спілкуватися з ними, підтримувати її фінансово і робити все можливе для її одужання та реабілітації.
Колегія суддів порадилась і вирішила присудити чоловікові півтора роки іспитового строку. Олена Лащук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.